Доброго дня! До уваги модель із колекції Storm. Golden Storm. В цьому шоурумі у нас представлена модель розмірами 2 на 2. Дуже компактна модель, але висотою 95 см дуже комфортна. Має 4 місця для сидіння та лаунж місце. Звертаю вашу увагу на це дуже глибоке місце кокон з плечовим масажем. Дана комплектація стандарт плюс медіа. Має по кутах колонки. В даному випадку стоїть комп'ютер канадського виробника Gecko зі SPA Touch панеллю. З цього сенсору ви також можете управляти музикою. Музика також Gecko Канада. Є два римські фонтани з LED-підсвіткою. LED-підсвітка по контуру ватерлінії. Також підводний LED-рефлектор. Ця модель висока, дуже гарна, якщо стоїть на вулиці взимку. Вона має зимовий пакет. Дуже глибока, але має чітко великі лінії у лаунж місця. Якщо людина з конституцією тіла крупною, то треба брати наступний розмір 2,15 або 2,35 з цієї колекції. Тут також є клапана, цей управляє фонтанами. Це клапан Turbo Boost для сидячих місць. Це для других сидячих місць двох. І це для лаунж місця клапан Turbo. Повнота регулювання. Також є ароматерапія. One Touch, One Turn Aroma. Легким поворотом ви включаєте Арома, яка подається у форсунки, і ви насолоджуєтесь вашим улюбленим запахом. Корпус, як завжди, композитний, не потребує якогось спеціального уходу. Ця модель також має підсвітку по кутах зовнішню. Може бути встановлена в подіум або стояти окремо. Ця модель у нас кольору білий жемчуг. Зовнішній корпус сірий, кути сірі. Всім гарного дня! Все буде Україна!